Щоб ми робили, якби Господь залишив нас останнього дня. Матвія, розділ 7, вірші 21-23 Не кожен, хто каже до мене: Господи, господи, увійде в Царство Небесне. Але той, хто виконує. Волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня, Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили, і їм оголошу я тоді. Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Кожен народжений в цьому світі мусить закохатися принаймні один раз. Ось як чоловік і жінка єднаються у подружжі. але більшість людей також стикається з такою формою любові. Як любов без взаємності, іншими словами, це одностороння любов, котра не знаходить взаємності у почуттях іншого. Тільки в небагатьох випадках така любов насправді приносить належні плоди. В більшості випадків вона закінчується односторонньою любов'ю. Котра приносить користь тільки одній людині. У таких випадках вона з часом забувається, залишаючи тільки спогади про пережиті страждання. Але є також божевільна любов, набагато гірша від любові без взаємності, деякі люди одержимі любов'ю незалежно від того. Як часто їх відкидають. У деяких випадках така одержима любов змушує людей вбивати своїх коханих. Ці одержимі часто думають і вірять, що інша людина також справді їх любить, але насправді це не так. Вони переносять своєрідну психічну хворобу. Для любові дуже важливі почуття обох, подібно як плескати можуть тільки дві руки. Щира любов без взаємності не може бути правильною любов'ю, якщо навіть любов без взаємності між людьми є безглузда, то набагато більш безглуздо було б, якби грішник намагався любити Бога. Бог сказав нам, що Він любить всіх людей однаково. Він благословляє і любить тих, котрі правильно розуміють Його любов і приймають її з вдячністю та вірою. Він дає їм безумовне спасіння від гріха, а на тих, котрі не приймають Його любові, Він зсилає свій гнів і докори. Це тому, що любов останніх до Бога неправильна. Бог сказав у Євангелії від Матвія, що Він не знає таких людей, коли люди скажуть йому: Господи, Господи, хіба ми не пророкували в Твоє ім'я, хіба не виганяли демонів в Твоє ім'я? Хіба не робили багато чуд? В Твоє ім'я, Господь відповість їм, Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Матвія, розділ 7, вірш 23. Уявімо на мить, що станеться, коли ті, котрі не вірять в Євангеліє води та духа, стануть перед Господом зі всіма своїми гріхами. Вони звернуться до Господа як до звичайної людини. Ми можемо уявити розмову між такою людиною і Господом Ісусом. Як справи, Господи? Живучи на землі, я завжди думав, що Ти прекрасний, але це ще більша честь для мене нарешті зустрітися з тобою. Спасибі Господи. Ти врятував мене, і хоч я все ще грішний, я вірю в тебе і тому впевнений, що ти спас мене. Ну що ж, тоді я йду до прекрасного місця, котре ти приготував для мене. Прощай, побачимось пізніше. Коли ця людина намагається йти, Господь завертає її, щоб сказати їй декілька слів. Зачекай, грішники не можуть піти туди. Так це правда, що мої гріхи залишаються в моєму серці, але я думаю, що можу туди піти, тому що вірю в Ісуса як мого Спасителя. Ні, це неправда. Ти все ще маєш гріх у серці, чи не так? Так, я все ще маю гріх у серці. То як ти можеш посміти піти до місця, котре я приготував тільки для безгрішних? Слухайте, киньте цю людину у вічний вогонь, щоб вона вічно мучилася, але спершу ти мусиш визнати свої гріхи. Тоді людина, одразу, не вагаючись, визнає всі свої гріхи, кажучи. Гаразд, живучи у минулому світі, я вчинив такі й такі гріхи. Тоді Бог каже Добре, достатньо, ти більш ніж заслуговуєш на пекло. Ти грішний, тому йди до пекла, де добре і тепло таким людям, як ти. Що? Але в тому світі я вірив у тебе. Я пророкував у Твоє ім'я, я свідчив багатьом людям. Я продав мій будинок, щоб служити тобі. Я допомагав сиротам, я ревно відвідував кожну ранішню молитовну зустріч. Я зцілив багатьох хворих, я постив для тебе і пожертвував так багато для тебе. Тепер, думаючи, що все це несправедливо. Він так сильно скрегоче зубами, що, здається, ніби його зуби вилітають. Можемо уявити, що в пеклі будуть дуже потрібні дантисти. А якщо серйозно, всі грішники, котрі не вірили в Ісуса відповідно до правди Євангелія Води та духа приречені на вічний вогонь пекла у Єремії. Розділ 17, вірш перший Бог сказав. Гріх юден написаний рильцем залізним, діамантовим вістрям. Він виритий на таблиці їхнього серця, і на рогах жертовників їхніх. Тут Юда уособлює царське плем'я ізраїльтян. І цим словом. Бог звертається до людей всього Ізраїлю. А ще воно означає всіх людей, тому що в Біблії використовується принцип представництва. Наприклад, Адам вважається представником людства, до римлян, розділ 5, вірш 18. Діаманти це прозорі мінерали. Кристалічної будови, найтвердіші з відомих у світі природних речовин. Тому, якщо тут написано, що гріхи людей записані на таблицях їхніх сердець діамантовим вістрям, то їх можна стерти тільки завдяки вірі, в Євангелії води та духа. Тож всі гріхи грішників. Котрі ще не отримали прощення гріхів, записані на таблицях їхніх сердець, незалежно від їхніх знань, систематичної чи кальвіністської теології, докторських ступенів з теології, викладання теології в семінаріях чи високих посад в церквах, гріхи. Записані на таблицях їхніх сердець можуть бути змиті тільки завдяки вірі, в Євангеліє води та духа. Ось чому, молячись Богу, такі люди визнають, що вони грішники, тому що таблиці їхніх сердець повні гріхів. Грішники не можуть мати спільності з Богом в правді. Навіть якщо вони хочуть цього, вони часто йдуть молитися в гори, постять, розмовляють різними мовами і мають видіння, щоб зустріти Бога через так звані містичні події. Але всі ці речі даремні, і ці люди вдають, що живуть життям віри, насправді обдурюючи. Власні серця. Наведений вищий уривок з Єремії також каже, що гріх Юди виритий на рогах їх жертовників. Роги жертовника тут означають книгу справ. У Божому царстві є дві книги книга життя і книга справ. Об'явлення розділ 20. Вірш 12. У книзі справ Бог детально записав кожне прогрішення всіх грішників. Тож, якщо ці грішники не повірять в Євангелії Води та Духа, то ніколи не перестануть бути грішниками в цьому світі. Всі ті, котрі прагнуть змити гріхи, записані на таблицях. Їхніх сердець повинні вірити в Євангелії Води та Духа, що Ісус спас їх у найбільш відповідний і належний спосіб, забравши всі їхні гріхи через хрещення від Івана та кров на Христі. Тоді їхні імена можуть бути записані в книгу життя, і лише тоді. Вони зможуть стати Божим народом. Чи ваші імена вже записані в книзі життя? Кожна людина колись стане перед троном Божого суду. Уявімо, що віруючий. В Євангелії води та духа стоїть перед Господом того дня. Господь наказує своїм ангелам подивіться, чи Його ім'я є в книзі життя. Тоді ангели дивляться і бачать там його ім'я. Тоді Господь каже йому: Моя дорога дитино, ще будучи на землі, ти очистився. Від всіх гріхів завдяки вірі в правду, Євангелія води та духа, котре я дав тобі, тоді ти важко працював для мене і пролив багато сліз заради мене. Я подбаю про те, щоб сльози більше не текли з твоїх очей. Ти більше не матимеш страждань і сатана. Більше не турбуватиме тебе. Дуже добре, моя дитино. Тоді Господь наказує ангелам дати йому корону. Спасибі, Господи, це велика честь для мене. Принесіть корону і увінчайте нею його голову. Дуже дякую, Господи, самого спасіння від гріхів. Достатньо для того, щоб я був нескінченно вдячний тобі, та все ж ти навіть коронував мене за ту незначну роботу, котру я зробив для тебе. Спасибі, Господи, достатньо навіть того, що ти врятував мене. Я можу увійти до Твого царства, щоб жити вічно, і це достатня нагорода. Для мене то я можу увійти до неба? Звісно, покличте ангела, хай він віднесе мільйонного сина Божого в рай. Призначений ангел приходить і каже Ось я, мій пане, будь ласка, сідайте на мою спину. Чудово, їдьмо до цього чудового місця. Ангел починає обережно махати крилами і летить. Хочете покататися, мій пане? Нічого собі, тут так чудово. Яке велике це небо. Я літаю тут вже мільярди років, але все ще не бачив його кінця. Справді, тепер можеш опустити мене. Напевно, я надто важкий. Мій пане. Ми ніколи не виснажуємося тут на небі. Справді, спасибі, дозволь мені зробити перший крок по небу. А де ж всі праведні, котрі прийшли сюди переді мною? Вони там? Йдімо туди, щоб побачити їх. Таким чином, віруючий з радістю зустрічає всіх праведних. Котрі прийшли сюди до нього, має вічну спільність з ними. Все це може бути схоже на фантазію, але це справді станеться з тими, котрі вірять в Євангеліє води та духа. Справді благословенні ті, котрі спаслися завдяки вірі, в Євангеліє води та духа. Проте у сьогоднішньому християнстві. Є дуже багато духовних дурнів, котрі вперто не хочуть прийняти Божого дару Євангелія води та духа. Насправді віра таких людей в Ісуса фальшива, тому що вони не знають Євангелія води та духа. Дуже шкода, що вони так міцно тримаються своєї фальшивої віри. Тоді, як дійсне Євангеліє таке очевидне. Якщо люди хочуть справді спастися від гріхів, то вони повинні щиро вірити в правду Євангелія, води та духа, котре каже нам, що Ісус взяв на себе всі гріхи світу, прийнявши хрещення від Івана Хрестителя, Матвія, розділ 3. Вірші 13, 17 та жертовно забрав покарання за наші гріхи, проливши кров на Христі замість нас. Ми не можемо намагатися увійти до неба завдяки абиякій вірі, тому що Бог справедливий у питаннях гріха і спасіння, а не просто добродушний сусід. Котрий завжди все і всіх терпить. Розповім вам цікаву історію. Одна людина пішла до неба і в одному кутку побачила цілу гору вух і губ. Коли вона запитала ангела, що це таке, ангел пояснив, що тільки губи і вуха людей спаслися. Коли ми віримо в Господа. Обов'язково мусимо щиро вірити в Євангеліє води та духа і таким чином раз і назавжди спастися від усіх наших гріхів завдяки цій вірі. Багато християн, котрі все ще мають гріх у серці, навіть вірячи в Ісуса, думають, що без проблем. Увійдуть до неба, хоч гріх все ще є в їхніх серцях. Але Господь скаже їм Я не можу вважати вас безгрішними, коли насправді у ваших серцях є гріх. Я вже пробачив усі ваші гріхи Євангелієм води та духа, коли ви були на землі. Та все ж. Ви відмовилися повірити в це Євангеліє. Розумієте, що я маю на увазі? Слухайте, вкиньте у вічний вогонь цих людей, котрі відкинули мою любов. Якщо у ваших серцях є гріх, хоч ви вірите в Ісуса, то ще, будучи на цій землі, слухайте Євангеліє води та Духа. Повірте в нього і отримайте прощення гріхів, котре Бог дарував вам у своїй рясній благодаті. Ви повинні зрозуміти, що всі душі, котрі не вірять в Євангеліє, будуть вкинуті у вічний вогонь пекла в наступному світі, ті, котрі твердять, що вони безгрішні, тоді як гріхи залишаються. В їхніх серцях насправді висміюють Бога і намагаються обдурити Його. Коли настане день, коли Бог буде судити цей світ, вони зрозуміють, яка величезна відмінність між грішними і безгрішними. Того дня всі вони зрозуміють, чому Бог так благав їх. Повірити в Євангеліє води та Духа і отримати прощення гріхів, а потім вони будуть щиро жалкувати, що не повірили в Нього. Кожен християнин може повірити в Ісуса як Спасителя, але існує величезна відмінність у вірі між тими, котрі отримали прощення гріхів та тими, Котрі не отримали його, перші підуть до неба, а останні будуть вкинуті в пекло. Якщо зараз ви не визнаєте, що слово Євангелія, Води та Духа є правдою прощення гріхів, то пізніше останнього дня буде вже надто пізно. Чи є гріх у ваших серцях, хоч ви вірите в Ісуса? Як Спасителя, якщо так, то ви також грішники. Ісус є Спасителем, котрий засуджує тих, котрі кажуть, що мають гріх. Чи це означає, що ми можемо сліпо стверджувати, що не маємо гріха? Зовсім. ні. Ми можемо стати безгрішними, тільки якщо справді цілим серцем. Віримо в Євангеліє води та духа й раз і назавжди очистилися від усіх наших гріхів. Небо це місце доступне тільки для тих, котрі вірять в Євангеліє води та духа, котре цілком змило всі гріхи. Вже зараз, повірте, в Євангелії води та духа. Котре спасає вас від ваших гріхів. Якщо ви відкладете це на пізніше, то буде надто пізно. Поки ще не надто пізно, повірте в Євангеліє води та духа і будьте готові. Якщо ви не приймаєте до серця Євангеліє води та духа, правди прощення гріхів, то вас ув'язнять. У пеклі, всіх грішників ув'язнять у пеклі, але праведні житимуть на небі. Хто б подумав, що отримання прощення гріхів завдяки вірі в Євангеліє води та духа таке дорогоцінне, ті, котрі почули Євангеліє води та духа і повірили в нього. Справді щасливі. Я хвалю вашого Господа за це Євангеліє. Я ще раз дякую Господу за те, що Він раз і назавжди спас нас грішників від усіх гріхів світу з допомогою Євангелія води та духа. Ви також вже зараз. Мусите повірити у силу Євангелія води та духа, тоді всі ви назавжди станете божими дітьми. Аллілуя!